Внаслідок нічної атаки російськими безпілотниками на території Світловодської громади Олександрійського району, що на Кіровоградщині, пошкоджені приватні будинки. Мешканці збирають скло, прибирають пошкоджені речі, наводять лад у кімнатах та у дворах.
Тільки уснула, спала, почула, що хата як будто би землетрясение. Е, Тільки те саме, піднялася і ще раз. Ну, коротше, халат і накинула, і пальто, документи взяла, і, коротше, вис...
Скільки ви вибухів чули? Чи
По-моєму, десь вісім. Я вже збилася со счета. Може, й дев'ять. Е, Перві чотири, коротше, е, третій вибух, я тільки ви- виходить, е, летить этот сам опять такий звук. Я двері закрила і стою тут возле двері. Він пролетів вибух. Всі люди бігли по вулиці, діти кричали, плакали.
Почули вибухи, підскочили, упали на пол, лежали на полу, потім вибігли на вулицю, дивились, потім опять забігли на пол, упали. А потім вже далі ще вибухи почали, ми уїхали з дому. одинадцятий час прокинулася того, що дуже сильно вибух, так почула.
Пів одинадцятої вечора. Почув, як характерний для шахеда звук летить, і зразу ж і вибух. І так дев'ять вибухів. Саме таке болюче. Вікна повилітали і дах підірвало.
Люди не травмовані, розповів голова громади Андрій Маліцький. На одинадцяту тридцять комісія обстежила п'ятнадцять пошкоджених будинків і продовжує працювати. Жителів громади просять повідомляти про пошкодження житла або міських комунікацій на гарячу лінію виконавчого комітету за номером, який ви бачите – нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять.
В основному пошкодження даху, е, скло, е, двері е, посічено. Тобто, в принципі, зараз е, мешканці вже самі самотужки починають відновлювати це майно, але е, ми йдемо по процедурі. Е, Після того, як все буде обстежено, заповнені форми, відповідно, будемо йти по процедурі для того, щоб допомогти людям. В першу чергу на рівні плівки будемо тоді надавати необхідні матеріали, е, їх нам надають і благодійні організації, і фонди. От, е, після е, обстеження буде формуватися список, е, згідно якого будемо намагатися е, прийняти відповідне рішення, щоб оплатити людям е, кошти за рахунок матеріальної допомоги. Звісно, робота, я так розумію, не на один день.